Мені тут під попереднім відео, де я коментував дебати між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, дехто почав писати, що я пропагандист демократів. Ну що ж, радуйтесь, настало і на вашій вулиці свято. Зараз буду вриватися з критикою не просто демократів, а не аби кого, самого Джо Байдена та його адміністрації, прорахунки яких можуть нам коштувати шість мільярдів доларів. А перед тим, як ми розпочнемо, я нагадаю, мене звати Максим Несвітайлов, я політолог. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається той контент, який я роблю. Це зараз дуже важливо для алгоритмів Ютубу. Ставте вподобайки, дзвіночки. Ну і ми починаємо. Власне, ця тема, про яку сьогодні ми будемо з вами говорити, не є якоюсь суперновиною. Ви могли про це десь чути чи е, читати. Але суть її полягає, якщо коротко, в тому, що тридцятого вересня в Сполучених Штатах Америки завершується бюджетний рік. І під завершення цього бюджетного року припадає те, що, ну, якщо ви особливо там працювали на якихось державній службі чи чимось пов'язано з цим, ви знаєте, що треба дотратити всі кошти, які були в цей рік внесені. Ми пам'ятаємо, що цього року, кілька місяців тому, був проголосований пакет допомоги Україні на понад шістдесят мільярдів доларів. І там були різні типи фінансування. Це і фінансова макро, мікроекономічна підтримка, довгострокові якісь інвестиції, що стосуються оборонки. І е, окремо там був великий пункт на багато мільярдів, який пов'язаний був з, а, як це в переклад, е, президентське вилучення. Е, тобто суть полягає в чому? Що президент своїм рішенням може взяти, вилучити щось з армії Сполучених Штатів Америки, там хаймерси, танки, літаки, передати Україні. І ось на цю суму, е- яку коштує ця вся допомога, вона повертається, е, власне, капає на рахунок Пентагону. Такий от розрахунок. Із оцією всією історією крапельної допомоги від Сполучених Штатів Америки, що нам дають пакети сто, двісті мільярдів, десь триста мільярдів, а, ну це саме допомога на цю суму. А, вийшло, ну, суто для того, щоб Україна могла, могла протриматись. Вийшло так, що ми дійшли а, до того етапу, коли от залишилось майже шість мільярдів доларів, які можуть бути витрачені на цю програму президентського вилучення, але вони не є витраченими. І що робить зараз адміністрація Байдена? Ну, мабуть, розуміючи, що залишилось мало часу, сидить і складає список того, що можна Україні на цю суму швидесенько передати. Тобто, ну як, вони можуть це вже зараз зробити до тридцятого вересня, сказати, ось цей пакет передається, і вже перевести суму коштів. Тобто одноразовий пакет допомоги на майже шість мільярдів доларів. Потужно, однозначно потужно. Чи, чи збираються вони це зробити? Аж зовсім ні. Що вони роблять? Вони звернулись до Конгресу, щоб Конгрес зараз терміново проголосував е, про продовження терміну дії е, оцієї програми. Щоб просто розтягнути ці, ці кошти ще на довший період. І якщо Конгрес провалить це голосування, а він може провалити це голосування, тому що в Палаті представників досі е, більшість республіканців, і Трамп зі, Трамп зі своїх міркувань передвиборчих може сказати, та давайте, підв'язуйте. І потім будуть ходити і говорити, ну ми хотіли, Конгрес не проголосував, сума е, згоріла. І якщо ви зараз задаєтесь питанням, а як, як так могло трапитись, як вони взагалі це пояснюють? А, ну, от із таких е, пояснень, які мені вдалося зустрічати, це була заява про те, що ні, ну якщо ми на таку суму одразу передамо а, допомоги, то наші бідні Збройні Сили Сполучених Штатів Америки можуть залишитись беззахисними. Це ж, ви що, шість мільярдів доларів. Сполучені Штати Америки в рік на оборонку витрачають вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, а то і більше. Цікаво, на що ж вони їх витрачають, якщо шість мільярдів доларів, там допомога на шість мільярдів доларів, може стати критичною для них. Який це менеджмент взагалі? Що, що там всередині відбувається? Це питання, на яке у мене для вас, на жаль, немає відповіді. І це те питання, яке ми маємо за можливості піднімати. І демократи часто, скажімо, виїжджають на тому, що вони говорять речі, які українцям дуже подобаються. Про безумовну підтримку, не дамо Путіну перемогти, будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно буде, зупинимо Путіна і так далі, і тому подібне по сценарію. Але ось конкретна історія на шість мільярдів доларів.
Це та допомога, яка б могла стати переломним ключовим фактором на цьому етапі війни. І ми маємо усі реальні шанси її не отримати. І якщо ми її не отримаємо, то буде винен в цьому не Конгрес, який провалить там розтермінування чи продовження дії програми, буде винна адміністрація діючого президента Джо Байдена, яка не змогла грамотно розподілити цю допомогу, все спланувати, і в тому числі буде винна Камала Гарріс, яка є віце-президенткою Джо Байдена, яка також залучена до цих процесів. Це про те, це те, про що потрібно говорити, це те, чим потрібно тиснути. Тому що можна скільки завгодно критикувати Трампа, Джей Ді Венса за їх недолугі, недолугі висловлювання. Але, ну, говорити правильно і правильно діяти – це різні речі. Тому я дуже сподіваюся, що за ось в найближчі дні це питання врегулюється. Бо якщо воно не врегулюється, то це буде колосальне фіаско. Це буде величезна ганьба на сиву голову Джо Байдена, президентство якого в цілому, ну, якщо говорити для американців, більшою мірою можна назвати вдалим. Але часто найбільше заповнюється саме завершення. І завершення його президентської каденції може бути повністю безславним. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть в коментарях. Також, якщо вам моє відео сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок. Якщо бажаєте підтримати українську незалежну політологію, можете зробити це за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.